Я вирішила електроавтомобіль придбати, тому що економний, екологічність і також цікавило салону новий, щоб було комфортно і якісно. Я чула гарні відгуки про вашу компанію, що все сервіс надійний і що завжди хороший результат. І вирішили скористатись вашими послугами. Приїхали, провели нам декілька варіантів. Цей нам був варіант саме цікавий, актуальний, і ми вирішили скористатися кредитом, тому що всієї суми, на жаль, не було. І так, 50% внесли, а решта кредит. Рекомендую надійно, якісно і завжди готові допомогти, підсказати і скоректувати в правильному напрямку. Дуже вам дякую. Який сервіс, пан Сергій, дякую за активну участь, щоб було якнайкраще.